Найпопулярніший, хайповіший та унікальний на ринку ігор шутер Battlefield шість вийшов сьогодні. Радий всіх привітати, адже я по правді чесно довго чекав, щоб спробувати в неї зіграти. Моє оправдання виправдовується всіма трейлерами гри, тією унікальною в своєму роді рекламною кампанією, яка була весь цей час. За день до релізу розробники запевняли, що всі сервера перевірені та готові до запуску гри. В останньому передрелізному трейлері гри, який публікувала студія, не враховуючи ті огляди продуктивності відеокарт різних чи те, що гра працює з D L S S чотири, не показали жодних нових кадрів чи ігрового процесу. Монтаж із вибухів, епічних перестрілок і відгуків журналістів підкреслює масштаб і напруженість битв. Розробники підтвердили, що раннього доступу не буде і гравці по всьому світу зможуть розпочати гру одночасно. Жодних трюків зі зміною регіону не спрацює. Це досить розумний поступок для I R L-шутерів, адже, як я вважаю, це зробить здорову конкуренцію, а всі одночасно зможуть зацінити гру з усіма оглядами, порівняннями та роликами. Тож, я вітаю вас на каналі, спасибі всім, хто підписався, поставив лайк. Це огляд нового шутера Battlefield шість. Знову ж таки, підписуйтесь на канал та ставте лайки, щоб не пропустити огляди наступних ігор. Всі таймкоди я розставив під відео, тож якщо вам цікаво тільки мультиплеєр, або зброя, або класова система, то всі таймкоди під відео. Не буду гаяти часу, погнали! Рецензент видання пі сі Gamer Морган Парк пише, що Battlefield шість вражає не новизною, а поверненням до класичних елементів серії. Хайп навколо гри в основному пов'язаний зі старим, а не з новим, режимами дев'ятирічної давності, приземленими моделями персонажів, класичними налаштуваннями класів та мапою одинадцятого року. На його думку, гра стала ковтком свіжого повітря для мультиплеєрної культури цього року, змученої роками банальними батл-роялями та рейтинговими режимами. Парк називає повне лобі Battlefield шість шикарним досвідом, де один двадцятип'ятихвилинний раунд поражає безліччю сюжетних ліній, від дуелей асів-пілотів за контроль неба до хитрого інженера, який повертає життя танкістів на пекло. Ветерани серії ще з четвертого року називають цю частину першою грою франшизи, яку можна рекомендувати без застережень. Мультиплеєр екшен – це основна причина, через яку приходять у Battlefield. Гостріше та приємніше, ніж будь-коли. Просто радість рухатись цим світом, взаємодіяти з інструментами, стріляти зі зброї, використовувати гаджети, вводити численні транспортні засоби і іноді ламати стіни.
Зблизька зброя поводиться як зброя з функціональним скануванням хітів, а відстань та падіння враховуються лише тоді, коли ви стріляєте в щось, що знаходиться за футбольним полем. У поєднанні із загалом чудовим звуком, приємними для мозку святковими клацаннями після вбивств та детальною анімацією перезарядки, очевидно, що Battlefield нарешті наздогнав Call of Duty у сфері приємної стрільби. Я виділяю стрільбу як, напевно, що головне покращення в цій грі, яке виправдало нову гру. Пішли моменти з Battlefield двадцять сорок два, коли прицілювання прямо у ворога призводило до того, що кулі приземлялись за ним. На близькій відстані зброя поводиться як сканер хітів, а дальність та падіння кулі враховуються лише під час стрільби на футбольному полі. Екран зброї – це стіна з матового чорного металу, що відрізняється лише варіаціями характеристик з поодинокими гарматами тут і там, які виділяються своїми численними варіантами кріплення або надзвичайно низькою віддачею. Принаймні їх все ще цікаво налаштовувати. Класова система втратила ідентичність. Но як би весело не було, цікаво, но структурні зміни в цій грі вони просто никудишні. Клас підтримки тепер поєднує ролі медика та підтримки з минулих ігор, роздає і патрони, і аптечки, і любе голубе. Об'єднання ролей не обов'язково погана ідея в контексті цієї гри, але результат, який получився на виході, це чотири класи замість п'яти, що підвищує цінність одних над іншими та забирає елемент спеціалізації та різноманітності. Головне розчарування – це система вільної зброї, яка дає всім класам доступ до всього арсеналу гри, за винятком бі еф двадцять сорок два. Усі попередні ігри обмежували кожен клас певними типами зброї, що, напевно, що таки має бути. Раніше існував елемент тертя, який тепер зник. Жоден розробник не міг змусити гравців дотримуватись призначеної ролі класу в класовому шутері, але Battlefield Studio просто повністю відмовились від спроб. Гра намагається вирішити проблему через підкласи з бонусами, що повертають ролі з минулих ігор, але бонуси настільки незначні, що гравці не зобов'язані їх серйозно розглядати як, можна так сказати, повноцінний вплив на той самий клас. Вибрана зброя дає перевагу при використанні специфічного класу для зброї, але оглядач називав це пластером із коротким терміном придатності.
Більшість гравців не піклуватимуться про ці бонуси, які дає той чи інший клас. Якщо це означає відмову від тої чи іншої зброї, снайперки, рушниці, дробовика, гранатомета чи будь-якої іншої зброї, яка вам полюбила ще з минулих частин. На думку більшості, підхід цієї гри вітає оптимізацію рівня тієї самої Call of Duty, де краудсорсинг кращої зброї та спорядження забезпечує плоску мету з одинаковими білдами у всіх. Дуже сподіваюсь, що через чотири тижні всі не будуть використовувати одну зброю з усіма класами, бо ну навіщо використовувати ще ще? При цьому рецензенти з трьох великих видань, також і я, погоджуємось, що кампанія Battlefield шість повністю провалилась. Лінкольн Карпентер із Polygon присвятив окремий матеріал недолікам кампанії, зазначивши, що серія завжди боролась з ідентичністю одинакового режиму. На відміну від Call of Duty з двома сюжетними лініями в паралельних місіях Modern Warfare і Black Ops з персонажами, що повертаються, і пов'язаними сюжетами, пропозиції Battlefield завжди були автономними. Гравці мають управляти різними членами елітного загону Dagger тринадцять, якому доручено знищити Apex Armata, приватну військову корпорацію, яка намагається повалити НАТО. Десятигодинний хронометраж просто недостатній для того, щоб ми мали якусь прив'язаність чи любов до цих персонажів, як би це дивно не звучало, но в принципі так і є. Карпентер критикує випадковий вибір локацій: Гібралтар, Бруклін, Таджикистан, піраміди Гізи, без тематичних зв'язків між ними, це просто розкидані одна між одними мапи, які, знову ж таки, не мають зв'язка один між одними, це просто, можна так сказати, популярні локації серед гравців, які більшість хотіли бачити. Но який між ними зв'язок, та його просто тут немає. Тільки одна місія з дев'яти по-справжньому відчувається як та сама оригінальна Battlefield, пропонуючи таджикську рівнину, що розкинулась з ворогами всюди, і можливість підходити до трьох ракетних об'єктів у будь-якому порядку. Проблема в тому, що навіть хоча ця місія закінчується справді масштабним сет-листом, який є у Battlefield у чистому вигляді, наступні завдання повертають до набагато більш лінійного формату. Парк із пі сі Gamer називає кожну місію кампанії дуже нудною та критикує за копіювання домашньої роботи Modern Warfare, але, як то кажуть, з неправильними відповідями. Замість довгих роздумів про те, як використовувати спеціальні інгредієнти Battlefield, такі як класи персонажів, великі простори, руйнування, що насамперед є першочерговим, транспорт в одиночному контексті, Battlefield Studio вирішила скопіювати ту саму Modern Warfare. І питання, чи на благо їм це пішло, чи вдало їм цієї унікальності, яка є контекстом Battlefield? Вважаю, що ні.
Замість того, щоб доєднати всі ці класи, великі простори, руйнування, транспорт та збільшити це в рази, щоб показати, що Battlefield є Battlefield, ні, вони краще скопіюють Modern Warfare і скажуть: ось це наша унікальність. Кампанія явно не закінчена і над нею потрібно було більше працювати. Скриптові події спрацьовують занадто довго, аудіодоріжки перекриваються або не зберігаються з анімаціями, дизайн зіткнень повністю заснований на спавні ІІ ворогів навколо гравця. Головний лиходій гри виявився безсилим, з'являється і зникає швидко, гра взагалі не дає причин співчувати або ненавидіти персонажа. По правді, ця частина відео мене не дуже цікавила, оскільки і не я тестував гру, і не знаю, кому буде цікаво знати, чи там шістдесят еф пі ес, чи дев'яносто, чи залочені тридцять. Мало хто з вас буде її проходити на пі ес п'ять або взагалі проходити. Отож, першим враженням можна охарактеризувати просто. Battlefield шість виглядає вражаюче. Місцями еф пі ес вражає не менше, ніж масштаб того, що відбувається. Гігантські битви, всюди вибухи, деталізована рослинність і, перш за все, нова система руйнувань, що стала справжньою візитівною картою гри. Жодна інша гра поки що не реалізовувала настільки масштабну руйнувальність. Ще в беті було помітно, що рівень деталізації відрізняється від карти до карти і від місії до місії, те саме зберігається і у фінальній версії. Редакція з Digital Foundry, яка тестувала гру, зазначає, що двигун Frostbite повернувся в кращій формі, з великою кількістю вибухів, частинок і динамічних уламків. Система руйнувань, які раніше є головною в грі. Кампанія Battlefield шість виділяється масштабом, плавною анімацією та деталізованими локаціями, але не всі місії вдається зробити менш лінійними. У збалансованому режимі гра працює при шістдесят еф пі ес, є й режим продуктивності на сто двадцять герц при зниженні роздільної здатності до тисяча вісімдесят пі, але із середньою частотою близько дев'яносто-дев'яносто п'ять еф пі ес, що, напевно, буде актуально для тих, у кого є монітори з підтримкою ві ар ар. Головна перевага – це знову ж таки мультиплеєр, де широкі мапи, просунута фізика руйнувань та стабільний фреймтайм створений найплавнішу та найреалістичнішу атмосферу в історії серії. Єдине, чого не вистачає, це трасування променів, яке могло б зробити візуальність ще кращою та потужнішою. В іншому, Battlefield шість на PlayStation п'ять стала одним із найтехнологічніших шутерів покоління, які зараз доступні на ринку. Єдине, чого зараз не вистачає цій грі, по правді, на пі ес п'ять, і напевно ви догадуєтесь, та, Це ар ті екс, яке могло б зробити візуал ще потужнішим. В іншому, Battlefield шість на PlayStation п'ять стала одним із найтехнологічніших шутерів покоління, доступних на цій консолі. Electronic Arts наполягає, що гравці не побачать нічого, створеного генеративним штучним інтелектом у Battlefield шість. Використання генеративного штучного інтелекту є однією з найгарячіших тем у відеоігровій індустрії, де на видавці чиниться тиск щодо скорочення витрат та пришвидшення розробки, щоб збільшити прибутки. Незважаючи на ризик негативної реакції з боку деяких фанатів, дійсно, згідно зі звітом The Financial Times, нові потенційні власники Electronic Arts, ті, хто щойно витратив п'ятдесят п'ять мільярдів доларів на приватне акціонерство товариства, роблять ставку на використання генеративного штучного інтелекту саме для цього. А саме Electronic Arts ще до того, як її викинули, дала зрозуміти, що вона повністю налаштована на генеративний штучний інтелект. А генеральний директор Ендрю Вільсон наполягав, що штучний інтелект є саме основою бізнесу Electronic Arts. Однак, поки що, принаймні коли йдеться про Battlefield шість в цьому огляді, штучний інтелект відходить на другий план. Ребека Кутос, генеральний менеджер розробки оригінальної серії Decide у Швеції, яка тепер також є частиною того, що разом називається Battlefield Studio, розповіла бі бі сі, що хоча генеративний ШІ дуже спокусливий, наразі немає способу впровадити його у щоденну роботу розробників. Зазначає тільки, що він використовується для поодиноких етапів, щоб надати більшу частину та простору для творчості. Немало важливо, особливо на старті гри, її оцінки. Оскільки, знаєте, сучасні гравці та люди, які не збиратимуться грати в гру, все рівно будуть читати рецензії, дивитись оцінки від інших гравців і вже від цього формувати свою власну думку. Тож варто включити те, чи гра отримала вісім балів з десяти, чи вісімдесят сім відсотків ста. Я зібрав топ п'ять популярних агрегаторів оцінок та коментарів геймерів з кожної з них, тому підемо по порядку. ай джі ен перша на очереді, сама платформа поставила грі оцінку п'ять, ссилаючись на недовгу кампанію, малу кількість місій та те, що гра, так би мовити, не відповідає очікуванням. В той час, як користувачі оцінили вже вище, на вісім. Смішно, що з такими оцінками грі претензії одразу кинулись на ай джі ен, ніби її огляд підкупний і так далі. Ну, просто смішно. На Metacritic теж високо оцінили гру, вісімдесят чотири бала на основі сорока дев'яти оглядів. Battlefield шість зменшує повернення однієї з найвидатніших багатокористувацьких франшиз до її славних днів. Завдяки одному з найкращих звукових дизайнів у серії, компетентній системі руйнування, широким можливостям налаштувань та різноманітним мапам, гра пропонує напружені матчі та захопливий ігровий процес. Одиночна кампанія та деякі дизайнерські рішення можуть сподобатись не всім, Але вони не шкодять загальній якості цієї чудової гри, кажуть рецензенти платформи. На OpenCritic оцінки аналогічні, практично дев'яносто один відсоток критиків гри рекомендують до проходження. Eurogamer та The Gamer поставили одинакові чотири і п'ять, тож хвилюватись за оцінки немає чому, з ними все в порядку. Існує традиційний набір із чотирьох класів персонажів, що повернулись до гри, об'єднуючи медика, постачання боєприпасів та легкий кулемет у клас підтримки, що дозволяє штурмовику бути солдатом на передовій з двома гарматами. Інженер зосереджується на протитранспортному спорядженні, а розвідник на снайперстві, спостереженню та підступним точкам появи. Я думаю, що це майже ідеальне поєднання ролей та обов'язків, і хоча відкритий вибір зброї, як я казав вище, це просто знущання над грою, я думаю, що бонусів класу за дотримання їхньої конкретної фірмової зброї достатньо, і в кожному відрі достатньо зброї, щоб ви також могли схилитись в іншому напрямку. Другий легкий кулемет має швидкий магазин на тридцять куль, що робить його більш схожим на А Р, наприклад, особливо з попередньою рукояткою, що показує ваше прицілювання. Я вважаю, що тут також відбулись деякі позитивні зміни з часів бета-версії, тому штурмовики не мають повної свободи дії зі своїм другим вибором зброї. Прогрес у грі загалом досить простий. Зброя та спорядження розблоковуються в міру підвищення рангу, а аксесуари з'являються за допомогою майстерного володіння зброї. Іншими словами, за її часте використання. Хух, тож, це все. Хух. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Спасибі за огляд. Ще раз підписуйтесь на канал, хто ще чомусь цього не зробив. Дякую всім за перегляд цього відео. До зустрічі. Напишіть огляд, на яку гру ви б хотіли бачити наступним. Ще раз дякую всім перегляд. До зустрічі, па-па.